Всім привіт! Сьогодні в нас 30 грудня 2024 року. І хотілося б вам показати, як зберігається в коробах те, що я вкривав виноград. Зараз переглянемо, як воно там, який воно стан винограду. Так, що у нас тут робиться? Зараз я оберу і подивимося, як воно зберігається. Так. Есть, відкрив. Ну, далеко ходити не будемо. Ось лоза під агроволокном. Вона така кругом, так що все добре. Поки сильних морозів не було. Ну, тут саме головне для мене, щоб мишки не попрацювали. Ось хто охороняє виноград, ганяє мишей. Їх тут у нас багато. 11 чи 12 штук. Ні, 11, одного забрали. О, отакі коти. Хоч і підкармлюємо, але вони все одно бережуть. Останні декілька років в домі мишей нема ніде, ні на чердаку, ніде. Тут в коробах я залишив такі, щоб коти могли залазити. Як будуть сильні морози, прикрию. Порядок, да? Мурочка? Порядок, да? Он теж ходить, перевіряє. Отакі помощники ходять і зберігають, ганяють мишей. Тут є отвори. Я залишаю, коли не холодно, мороза немає. Вони спокійно можуть залазити там. Ну, як я показував, і там. Да, кицюля? Да, так. Цей виноград так вкритий мішковиною, під мішками агроволокно, також чорне, є і біле. Ну, а хотілося б вам ще показати, як я зберігаю гранат. Зверху лежить поддон такий, тут у два слоя товстий такий, клейонка товста, плотна. І тут декілька слоїв агроволокно, і чорне, і старе. Отакий стан граната. І зберігається чудово. Ну, укриття гарне.
Отак, отак. Накриваємо. Прижимаємо поддоном, він гнеться добре і зберігається добре. До весни буде так укрито. І рядом оце в мене тут ще інжир. Інжир теж декілька слоїв агроволокна, одів іще таке плотне пальто і зверху мішок. А по весні відкрию його, зроблю дуги і накрию агроволокно, щоб раніше стартував, було тепліше до тепла. Буде під дугами, під агроволокном. Я його положу вліво-вправо, розложу. Там їх 5 лоз осталося. І я думаю, буде все нормально. Ось такий стан. Персики це в такому стані. Низ персиків я прикрив від зайчиків. Тут як-ніяк балка, поле. І яблуньки є там в мене прикриті. Отакий стан у мене на 30 грудня 2024 року. Сама головна охрана тут у нас коти. Да, ми їх підкармлюємо, ну і вони самі знаходять собі їжу. 11 штук. Всім гарного дня, з наступаючим Новим роком. Всім пока.